Сподіваюсь, вам чути, як щось пищить на поганій дорозі. І це, що пищить, це у нас, як ви бачите, Fiat Doblo в двісті двадцять третьому кузові. Зараз будемо разом з вами розбиратися, хоча діагноз в мене практично вже поставлений. А тому це відео для всіх власників Fiat Doblo. Добрий день всім, хто дивиться це відео. Отже, поки є вільна хвилинка, розкажу передумови. Як ви чуєте, пищить. А до того е, нічого не пищало ось в таких умовах їзди. Просто коли викручував руль досить таки е, сильно, таке враження, що потріскувало щось з правого боку. Е, як ви розумієте, опора амортизатора, вона має в своєму складі підшипник. І от таке враження, що він вийшов з ладу, і коли я його кермом провертаю, е, нашу стойку, от він сопротивляється і возмущається. А тому я вважаю, що це правий, правий опора правого амортизатора. І, як то кажуть, вскриття покаже, розтин покаже. Тому стаю на яму, розбираю і продовжу. Ось я машиною на ямі. Щоб підтвердити або спростувати мої здогадки, нам треба зняти стойку. Для цього треба відкрутити раз, два, три болтика тут. І відкрутити раз, два болтика тут. Ну, все в послідовності зворотні. Спочатку тут відкручуємо, а тоді вже вверх. І коли стойка у нас буде в руках, тоді ми зможемо легко, провертаючи нашу подушку, відчути, є якась проблема з підшипником в цій опорі. Відкрутив я всі з'єднання, які показував. Зняв я стойку. Чесно кажучи, думав, ситуація буде гірша. Чути під руками, як хрустить підшипник, але, як на мене, не критично. Я на одному із відео в своєму каналі показував, як замінити цей, цю опору. Але тут є одна особливість. Якщо ми відкрутимо цю гаєчку, як правило, стойка, як правило, опора не хоче сходити з штока амортизатора. Через особливості конструкції воно прикипає. Чесно, я от ще вагаюсь, чи воно, чи не воно, але в мене виходу другого нема. Я більше не маю підстав на що марикувати. Причому, коли я виїжджаю, викручую руль вправо, хруст чути. Коли викручую руль вліво, виїжджаю з подвір'я, хруста не чути. Але останнім часом почав чути писк. Тому, тому, тому. Особливість в чому? Е, одну опору я мусив просто болгаркою зрізати кусочками для того, щоб добратися до підшипника.
Цю я спробую, зараз я стягну пружинку, щоб убезпечити себе. Тоді відкручу цю гаєчку, бачите, яка у нас тут вона ржава. І не буду варварським методом її знімати, не буду різати по шматочках, а попробую стягнути її за допомогою сйомника. Тому що в перший раз, коли я міняв, як ви бачите, це у нас лівий бік, ой, верніше правий бік, а з лівого боку я коли міняв, я змушений був зібрати все назад, поставити машину на ямі, бо вважав, та що тут його розбирати. Тому роблю те, що сказав, будуть якісь нюанси чи особливості, продовжу відео. Перед тим, як стягувати пружинку, я вирішив зірвати ось цю гаєчку. І думаю, щоб пружина його сама стягнула. І що в мене, бачите, вийшло? Тому далі обережно скручую, бо я не пам'ятаю, чи є там якась контргайка, чи ні. Може, воно просто заклинило і так тримає. Тому на свій страх і ризик відкручую гайку повністю і тоді продовжу. Я виявився правий. От зараз у нас тут просто вибухівка. Ніякої гаєчки, яка б стримувала цю всю конструкцію, нема. Просто завдяки перекошеній пружинці у нас оце все тримається. Тут я коли ось це чую, як у нас хрустить підшипник, не забуваємо, ось така втулочка у нас тут має бути. Ось там вона стоїть. Ну і відповідно шайбочка, яка тут лежить. Особливість цієї конструкції в тому, що <clears throat> ось ці от всі речі, ось цей підшипник чомусь прикипає до штока, і зняти це ціла проблема. Тому перед встановленням нового, нової опори обов'язково треба скористатися графітною смазкою або мідною смазкою, яка продається в аерозольних балончиках. Ось у мене, бачите, біля рідини є таке. Оскільки тут у нас і так все помащене, ну, побризгаю я мідною смазкою, щоб хоча б ось це у нас цю ржавчину прибрати. Ага. І в попередньому відео я показував, ось цей от дзьобик у нас повинен бути вперед. Вони взаємозамінні, ну, верніше, праву можна поставити на лівий бік, але у нас тоді нахил стойки буде не, не, неправильний. Ось бачите, з лівого боку у нас отак, в мене було все попутане. Якщо його поставити ось цю сторону на цей, то у нас верхня частинка стойки переміститься вперед. Це не принципово, я по машині нічого не відчував, але ось так воно має бути. Дзьобиком вперед і цими двома отворами назовні. Тому беремо, бачите, ця у нас чорна, з цього боку у нас біленька. Я замовив знов біленьку. Ось каталожний номер, кому цікавий.
Бачите, цей виробник покриває за допомогою гальваніки, а цей виробник фарбує. Ось вам вся різниця. Тому розриваю упаковочку. Ну і підписуйтесь на мій канал. В одному із наступних відео я спробую замінити, підібрати ось цей підшипник, тому що корпус і гума тут не зношуються, виходить з ладу сам підшипничок. Ось так. Ставимо все на місце, але так я робити не рекомендую, бо це може вибухнути в будь-який момент. Попшикав я все мідною смазочкою. Спочатку надів е, нашу опору, потім поставив втулочку і зверху на втулочку е, надів шайбу і аж тоді закрутив гайку. Як бачите, в мене все розв'язалось нормально, тобто пружина не вистрілила. Ще раз кажу, вам так не рекомендую робити, бо це досить таки травмонебезпечно. Я ж зажимаю нашу гайку і завершую свій експеримент. Сподіваюсь, що е, саме підшипник винен в тому, що у нас траплявся сторонній скрип, і при повороті руля на визначеній ділянці в мене весь час відбувався хруст. Бо я вже думав, може, може не закручено воно було, чи що. Я вже почав грішити на бокові дверцята. Ну і так далі. Бачите? Вже пішло під натяг, пружинка почала стискатися. Тому що <clears throat> я коли почав відпускати, оце от заклинило, бо я бачив, що точно воно його зірвало. Ну, пружина все-таки якісь, якусь діляночку пройшла, а тоді вона заклинила. Якось так. Все поставив на місце. Одною із великих складнощів це втрапити болтами в отвори в кузові і ось ця шайба. Тому можна, якщо вам так зручно, потрапляти болтами до самого, самої опори, наживити, тоді поставити все ось тут. Тут, до речі, нам заважає стабілізатор, він весь час хоче підтягнути рычаг доверху, тому якщо піднімете на домкрат обидві сторони, буде вам набагато краще це робити. Я ж використав ось такий от предмет, це ломік, який заложив сюди, потягнув рычаг донизу і в мене все зібралось. І тоді, коли ви поставите вже ці болти, можна сміливо викручувати ці, ставити шайбу і все закручувати, у вас стойка нікуди не дінеться. В принципі, ось про такі особливості я хотів вам розказати. Е, шум нетиповий. Я кажу, я вже почав грішити ось на ці двері, думав, вони риплять. Ну, впевненості я не маю, тому відео я не завершую. Ставлю колесо і продовжу тоді, коли буду виїжджати і поділюсь з вами результатом. Як ви бачите, машину я з подвір'я вигнав. Даруйте, на вулиці вже темно. Як мінімум, Е, повертаючи руль до упора направо, хруста я не чув. Ну і зараз разом з вами буду слухати, як вона себе буде поводити на щебеневому покритті. Ото писку, який ви чули на початку відео, ні ви не чуєте, ні камера не ловить. І я не чую, саме головне. От бачите, начебто ось такий дріб'язковий елемент, як підшипник верхньої опори стойки, будучи вроді би в справному стані, може давати ось такий, ось такий шум. Це при тому, що бачите, який безлад у мене зараз в цій машині. Тут може тарабанити будь-що. Ну і хочу похвалитись світлом, попри погану оптику, за рахунок потужних лампочок, абсолютну темряву. Я бачу все. Ось про такі особливості заміни верхньої подушки стойки, про такі е, особливості діагностики я хотів з вами поділитися. Наразі в мене все. Кому відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, напишіть, звідки ви мене дивитесь. Дякую вам всім за увагу, до побачення, до нових відео.